Друзі, всім привіт! З вами знову MY CAMPING. Це наступна частина наших відео з тестування цієї чудової печі. У цьому відео ми з вами будемо смажити прямо ось тут, на цій поверхні. Зараз я зроблю таку саму річ, як пам'ятаєте, я робив з пательнею, так? Ми обробимо олією поверхню і в нас нічого не буде пригорати. Подивимось, чи спрацює. Як бачите, поверхня блищить, я її вже обробив. Зараз пічка трішки розгориться і будемо смажити. А робити з вами ми будемо яєшню з ковбаскою. По-перше, я підсмажив прям ковбаску. Що ми зараз і зробимо з вами. І подивимось, чи можна на цій поверхні смажити, чи ні. Друзі, дивіться, яка в мене тут атмосфера. Тут жариться ковбаска на печі. Тут в мене кава. Клас, правда? Зараз давайте перегорнемо. Я всюди використовую свою титанову ложечку. Мені з нею дуже зручно. Оп. Друзі, і як завжди в процесі тесту ми все з вами розуміємо. Ось тут і ось тут, де в нас з'єднання конструкції йде. Масло витікає, бачите? Ось тут витікає, ось тут і ось тут. Тобто смажити можна, проте, бачите, трішки витече. Ну і що, так? Далі, друзі, достаємо наші з вами курячі яйця і спробуємо їх тут підсмажити. Додамо з вами перцю. Трішки нижче. Хотів, щоб ви все побачили, але мені так незручно. Ось так, друзі, все це діло виглядає.
Тому я думаю, що в принципі яєчню піджарити можна. Як бачите, друзі, в принципі, смажити можна. І воно навіть не дуже сильно підгорає. Тобто, в принципі, якщо добре помити і олією змастити, то я думаю, що можна і жарити, бачите. І яйця не витікають. Я думав, що будуть яйця витікати, а витікає масло, олія. Бачите, яка краса. Ну, тобто можна готувати. Кому було цікаво, ось можна сміло брати і готувати собі ось так яєчню десь на природі. Просто супер. Друзі, а я буду закінчувати своє відео. Дуже дякую вам, що ви нас дивитесь. Опа. Буду пити каву і їсти яєчню. Всім дуже дякую, хто нас дивиться. Дякую за перегляд і гарного вам вечора. Хочу показати вам, для чого ось ця тарілочка. Бачите, можна ось так в неї перекласти їжу і їсти з неї, бо так далеко тягнутися і незручно. А щодо питання, підгорає їжа чи ні, то, будь ласка, друзі, дивіться самі. Ану, оп. Ну, трішечки, може, і підгорає. Але, друзі, тільки на тих місцях, де не було олії. Тобто я олію додавав один раз. Може, якщо додати, то нічого не підгоріло б. Всім смачного, дякую за перегляд.